Слава Ісусу Христу! Хочу вам зараз показати. У мене є е, на паровці кобила, котру я парую добри, е, Добриню. Е, зараз вам все покажу, розкажу. Кобила є на продажу, кобила походить з Великого Ключева. Е, є на продажу, кобилі десь більше десяти років, так казав власник. Е, зараз розпутаю, все вам покажу детальніше. Зад, вперед, виведу її з трави великої на меншу. І все будете бачити. Пр, пр, на, на, на. Ну, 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 пр. Так, я запутаю коней, але то вже не видно. У мене є для моїх коней є пута, а так я запутаю, кладу ланц всередину і витягую ланц посередині, ставлю. Так оце запутав. Це саме, саме ліпший варіант, коли спутуєш коня і даєш ланц посередині пута, і тоді все добре виходить. Так, тут я граю. Отаку ми, таку ми маємо кобилу на паровці. Кобила дає гарні лошата. У цього, цього власника кобили звати Миколу. Е, є у нього лошиця від неї. Ну, біл, ну, два роки вона вже від, від наших одірів, але вона вже більше за, за свою маму. От такі варіанти. Кобила, ну, досить непогана, кого буде цікавити. Номер лише в описі. Ще раз нагадую, ми паруємо її Добриню. Хай Бог здоров'я.
Зараз картинка буде, як Добриня буде біля неї. Покрутись. Є. Є. Кобила е, ходить як сама, так і в парі. Отака є кобила на продаж. М, Що ще вам по ній? Вона досить спокійна. Е, За, за нею жінка доглядала. Діти, ну, такі по, по дванадцять років біля неї ходять. Просто вона зараз в мене багато, ну, багато кобилів, жеребців, і вона е, від неї є лошиця, і вона зараз трошки така неспокійна, бо тут зовсім інакша обстановка. Є. Кобила кується на чотири ноги, так казав мені власник, не знаю як, як вона, що, чи у цьому, чи в танку, чи так дає ноги. Не, не знаю, не пробував. Така, наголошую, є у нас. Зараз е, наголошую, є кобила така на продаж. тисячу шістсот доларів е, ця кобила, власник цієї кобили просить тисячу шістсот доларів. Попросив би я познімав, вже як парую, то каже, познімай відео, що кобила є на продажу. Кого буде цікавити, номер буде в описі, буде в коментарях. Звати власника Микола. Йдемо по Добриню, паруємо її.
Дай паузу. Добриня як усе у своєму репертуарі. Кобила, кобила покажи на кобилу. Кобила готова до цієї роботи. Зараз будемо працювати. Так, ми нагадуємо наш жеребець на паровку. Підписуйтесь на канал всі, кому, кому цікаво е, такі, такі жеребці, такі коні. Зараз це Вітька б'є. Є. Дуже живий, енергійний жеребець. Е, запрягав я його мало. Зараз він йде на кобили. Він зараз має е, роботу свою. Бог поможе дочекати до зими. Буду запрягати частіше, що одного, що другого. Е, всі хочуть, аби запрягти зараз двох. Е, зараз <laughs> є багато роботи, е, паровки, а зараз якщо хто стане на ногу котрись або щось туди-сюди, то поки що двох. Зараз на даний час не буду запрягати. Коли запряжу, то тоді покажу, бо багато людей запряже двох, запряже двох. Е, що, ми беремося до роботи.
Ні, вже другий день. Так. Добриня не посидющий. Вже йду його беру, кобилу вже приготовив. Добриня роботу свою зробив. Заводимо його на місце. Кобилу зараз трошки погуляємо з ним. З кобилою. Ще раз нагадую, жеребці є на паровці. На паровку, що Добриня, що фараон. Е, по Добрині вже е, робили У З Д. Е, дві кобили вже робили. То дві кобили жеребні по, по Добрині. І ще будемо робити, але це такі, що вже мають по два місяці, коли, коли е, були у Добрині. То вже робили У З Д, вже є дві кобилі, дві кобилі по Добрині жеребні. Е, все, все решта будемо показувати вам в подальшому.
Дай паузу. Так. Добриня йде на відпочинок. Ай, ра, ай, ай, ра. О, добре. Є. Є. Є, не бій. Є. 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 Трошки знав погуляти. Є. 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 Р, р, р. Р, не бій. Ну, ну, бик не буду. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дзвоніть, кого буде цікавити така кобила. Всім до побачення.